Керівник Take-Two Штраус Зельник розповів, чому вони мовчать щодо GTA 6. Новий виживастик від Tencend. Мінуснулася ще одна королівська битва. Феєричний провал Lord of The Rings Gollum. І як Blizzard знову вляпалася в халепу зі своїм Diablo 4. І це ще не вся інформація за останні дні, яку я вам розповім в цьому вже 31-му випуску ігрових новин. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. І як завжди, я вас прошу підписатися на канал, протиснути вподобайки, якщо вам сподобається, та обов'язково написати будь-який коментар для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і його могли побачити ще більше людей. Не соромтеся, розгортайте також допис до цього відео, він не кусається. Там ви знайдете посилання на благодійні фонди для підтримки наших незламних воїнів. Якщо у вас є бажання і можливість, то можете пригостити мене філіжаночкою кави, це стане просто шаленою мотивацією для подальшої праці над контентом. Ну і звичайно ж я буду радий бачити вас у нас в Дискорді. Всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі до відео. Дякую вам всім заздалегідь, ви просто красунчики. Беріть щось смачненьке і ріденьке, щоб запивати, ми починаємо. Розпочинаємо, як завжди, з українського ігрового простору. Нещодавно Google запустили в Україні та ще в 39 країнах сервіс Google Play Games для ПК, який дозволяє грати в мобільні ігри на комп'ютері і при цьому зберігати процес. Тобто буде працювати повноцінний крос-прогрес, і ви зможете продовжувати грати на своєму мобільному телефоні чи Android-планшеті. Зараз сервіс перебуває в бета-тестуванні, в якому можуть прийняти участь всі бажаючі. Присутні елементи пердолінгу для налаштування керування, графічних параметрів та інше, якщо вам щось не подобається в стандартних. Але коли все буде протестовано, я думаю, що цих проблем не буде. Наразі доступно близько сотні ігор, до яких особисто я навіть не торкався б, і з людиною, яка в це грає, навіть не хочу серити на одному полі. Але то таке особисте вподобання, як то кажуть. А коли відбудеться повноцінний реліз сервісу, наразі невідомо. 25 травня відбувся реліз Lord of the Rings Gollum від Daedalic Entertainment, і, власне, як і було зрозуміло раніше, проєкт виявився провальним. Як неочікувано, правда? При цьому він обігнав у своїй кривізні і нікчемності навіть Redfall, що в принципі важко було навіть собі уявити. Так от, після релізу гри по улюбленому багатьма геймерами всесвіту, приводів для радості чомусь не виявилося. На Metacritic пригода Голума стала найгіршою грою поточного року. PlayStation 5 версія на момент створення цього відео мала 36 балів від преси та 1,5 бали від гравців. Версія для ПК ж має трохи вищі оцінки, але вони не рятують проєкт від дна, на яке він упав. 41 бал від журналістів та 3,9 балів від ігрового ком'юніті. В Steam гра має переважно негативні відгуки, з яких лише 35% позитивні. Просто жахіття. Gollum став від'ємно кращим проєктом серед таких напівфабрикатів, як Forspoken, Crime Boss Rockay City та Redfall. Критики та геймери настільки негативно сприйняли Gollum, що творцям з Daedalic довелося принести публічні вибачення за лайно, яке вони склепали. Вони визнають, що гра не виправдала очікувань геймерів, і перепрошують у всіх, хто розчарувався в їхній роботі, що для них було честю займатися грою за настільки значущою і популярною франшизою, як Lord of the Rings. І їм соромно, що вони не змогли виправдати очікувань фанатів. Майже всі критики сходяться на думці, що Lord of the Rings Gollum нудна, одноманітна, застаріла і вторинна гра. Гру критикують майже по всім показникам, які тільки можливо: оптимізація, погана графіка, сюжет, дизайн рівнів. Взагалі рецензенти називають проєкт катастрофою, і що у людей, які в це грали, навіть монітори скривилися від огиди. Але творці, здається, зовсім не засмутилися, що гра вийшла страшенно поганою, як їхні колеги з Arkane після виходу Redfall. І виявилось, що Daedalic вже працюють над ще однією грою за всесвітом Володаря Кілець. Про це повідомив портал Games World Chaft, що буцімто на підтримку розробки гри кошту виділив навіть уряд Німеччини в розмірі 2,3 мільйона євро. І проєкт має кодову назву It's Magic. Хлопці, може, не треба, а нам цього вже вистачить. Зробіть щось інше, будь ласка. Ну, наприклад, приберіть подвір'я біля студії, повитирайте пил на столах, помийте посуд, переведіть газони до ладу, ну я не знаю. Знайдіть собі справу, яку ви напевно зробите якісно. THQ Nordic провели презентацію, на якій показали геймплей майбутньої гри і розповіли про нові подробиці. Це буде перезапуск відомого горору з елементами виживання Alone in the Dark. Як вже ці перезапуски замахали, а що-небудь нове ви будете робити? Чи скоро перезапустите Сапера, Пасьянс Павук, чи що ви там ще збираєтесь перезапускати? Так от, події перезапуску відбуваються в Америці 20-х років минулого сторіччя. Дівчина на ім'я Емілі Хартвуд винаймає приватного детектива Едварда Карнбі, щоб той допоміг знайти її дядька. На пошуки герої вирушають у маєток Дарсето, перероблений на психіатричну лікарню. Обидва персонажі є рівнозначними, за обох з них можна пройти гру, але проходження відрізнятиметься за кожного персонажа. У них будуть окремі кат-сцени, на них по-різному реагують NPC і, звичайно ж, проходження передбачає різні кінцівки. Розробники звертають увагу на те, що в грі буде гнучка система складності. Якщо раптом розслідування зайде в глухий кут, можна буде увімкнути більше підказок. І наприкінці трансляції видавець та розробники зі студії Pieces Interactive оголосили про вихід безкоштовної демоверсії гри, в якій гравці зможуть пройти пролог майбутнього горору. Гра з'явиться на полицях магазинів 25 жовтня для гравців на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. От за демо-версії окремий респект. Мені дуже подобається тенденція останніх місяців з демками. Так і продовжуйте. Хоча б розумієш, що купуєш після ознайомлення з уривком гри. Одразу після анонсу ремейка Metal Gear Solid 3 Snake Eater на PlayStation Showcase, Konami на своєму офіційному сайті поділилися кількома подробицями. Зокрема, вони розповіли, чому в назві знаходиться трикутник або грецька буква Дельта замість цифри 3. Так от творці заявили, що вони перероблятимуть Metal Gear Solid 3 Snake Eater без трансформації загальної структури. Саме це означає цей трикутник в назві. А, ну дякую, тепер ми точно все зрозуміли. Окей. Також творці зазначили, що вони докладають всіх зусиль, щоб гра стала точним відтворенням оригінального сюжету ігрового дизайну, при цьому даючи розвиток ігровому процесу з приголомшливими візуальними ефектами і зручним для користувача інтерфейсом. Дата релізу Metal Gear Solid Delta Snake Eater Konami не оголосили, але восени має вийти збірка з ремастерами перших трьох частин, тому, на мою думку, очікувати виходу гри в цьому році не варто, а там подивимось. Організатор Summer Game Fest Джеф Кейлі в своєму твіттері оголосив, що на фестивалі буде продемонстрований геймплей майбутнього трилера Alan Wake 2, який особисто покаже Сем Лейк. Захід відбудеться 8 червня о 21 за київським часом, а реліз гри запланований на 17 жовтня 2023 року. Також з'явилася інформація, що видавець THQ Nordic, які були видавцем перших частин Alan Wake, запропонували відновити бізнес-співпрацю з Remedy і все ж таки випустити дискові версії нового трилера і не позбавляти задоволення геймерів, які віддають перевагу фізичним копіям ігор. Цікаво, а як до такої співпраці поставляться Epic Games, які наразі є видавцем проєкту, поки що невідомо.
Ubisoft у своїй рекламній кампанії, присвяченій Assassin's Creed Mirage, намагається залучити до нової гри фанатів Принц Персії, які дуже розчаровані, ні, не так, дуже розчаровані тим, що гру почали розробляти спочатку. Розробники пропонують придбати делюкс видання нового Асасина, яке коштуватиме лише на якихось там смердючих 10 баксів дорожче за стандартне видання. Але ж в ньому будуть супер необхідні і корисні тематичні внутрішньоігрові предмети, присвячені франшизі Prince of Persia. Басіма можна буде вбрати в одяг принца та озброїтися кинджалом часу і піщаним LED мечем з підсвіткою. Також гравці отримують скін орла і коня Басіма. Жеребець буде вкритий золотистими татуюваннями. Шкода, що на ньому не буде аерографії, як на автомобілях з форсажу. Тоді взагалі б воно вписувалося в сетінг гри як найкраще. А за передзамовлення, яке, до речі, вже відкрито, геймери отримують бонусний квест під назвою The 40 Thieves. Ще Ubisoft оголосили про геніальне рішення, яке буде дуже сприяти величезним рекордним продажам майбутньої забавки. ПК-версія нової гри буде доступна тільки в Epic Games Store та Ubisoft Store. Скоріше за все, це буде тимчасовим ексклюзивом магазина Епіків. Реліз Assassin's Creed Mirage відбудеться 12 жовтня на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series та Xbox One. Tencent показали трейлер свого майбутнього рольового виживастика Undawn. Undawn, а не те, що ви собі там вже вигадуєте. Гра вийде на мобільних пристроях та ПК вже 15 червня, а головну роль в проєкті зіграв актор, який ніколи в житті не приймав участі у відеоіграх. І це його дебютна робота. Його ім'я Уілл Сміт. В трейлері демонструється, як головний герой відбивається від натовпу невідомих монстрів, а потім йде по занедбаній вулиці якогось великого міста. Як повідомляють розробники з Lightspeed Studios, в грі буде великий відкритий світ, де гравці зможуть об'єднуватися один з одним і битися з ордами монстрів. Моя повага, звичайно, Уіллу Сміту, але на мою скромну думку, стати головним героєм мобільної онлайн-дрочильні, ну така собі дебютна роль. Та лайно, блять, а не роль. Що там соромитися? Давайте називати речі своїми іменами. Краще б ти Віна Дизеля в Форсажі 15 зіграв. Студія Naughty Dog повідомила, що вони наразі не готові ділитися інформацією стосовно багатокористувацької гри за всесвітом The Last of Us, оскільки виявилося, що робота над грою вимагає більше часу, ніж планувалося. А от журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер готовий розповісти подробиці затримки і розповів, що насправді Sony вкрай незадоволена якістю гри і нещодавно ініціювала навіть перегляд її концепції. Також, за інформацією Шрайера, на допомогу Розробникам направили спеціалістів із мультиплеєрних ігор зі студії Bungie, щоб вони розтикали потиличників спеціалістам, які ще жодного разу до цього не мали досвіду роботи з мережевими проєктами, та виправили їхні помилки. Bungie і Naughty Dog повинні підвищити якість гри і її здатність залишатися актуальною протягом тривалого часу. Поки що про скасування умовної The Last of Us Online, чи як вона там буде називатися, мова не йде, але Sony не відкидає таку можливість. Ну, не слід розчаровуватись, бо є й гарна новина від Naughty Dog. Творці офіційно підтвердили, що працюють над новою одиночною грою The Last of Us. Скоріш за все, це буде третя частина серії. Є дві новини, одна гарна, а інша погана. Почну з хорошої, з вашого дозволу. У фінансовому звіті Embracer Group, який вони опублікували 24 травня, зазначається, що робота над ремейком Star Wars Knights of the Old Republic триває. Тому всі чутки, які ширилися мережею, що буцімто проєкт відмінили, можна змити в унітаз і більше не маніпулювати всілякими інсайдами. А от поганою новиною є те, що керівництво Embracer Group передало розробку проєкту зашквареній Saber Interactive, яка досі має офіс на болотах. Якому саме підрозділу студії доручили працювати над ремейком, наразі невідомо, але тим не менш треба мати на увазі, що розробники з додатковою хромосомою можуть прикласти свої смердючі лапи до гри. Тому я не рекомендую купувати це за гроші, а скористатися всім відомими ресурсами, які звільняють геймерів від сплати податків у бюджет агресора. Дата релізу, а тим паче дата безкоштовного торрент доступу поки що невідома. Blizzard знову втрапили в халепу, адже дуже уважний стрімер Queen69, схоже, зловив їх на тому, що вони брешуть своїм шанувальникам. На YouTube-каналі Future Game Show помічник ігрового директора Diablo 4 Джозеф П'єп'єора та арт-директор Джон Мюллер відповідали на запитання фанатів Reddit та Twitter. І виявилося, що жодне зі згаданих імен користувачів не є справжнім профілем на Reddit чи у Твіттері. Наразі неможливо звинувачувати адміністраторів каналу чи блізів у зухвалому наєбалові, бо в дописі до відео було написано, що деякі імена користувачів у відео були змінені для анонімності на прохання користувача. Але дуже дивним є те, що змінені були всі імена. Поки жодна зі сторін не прокоментувала ситуацію, а дарма. Таке ставлення до шанувальників може дуже потужно вдарити по репутації як Blizzard, так і каналу Future Game Show. Очільник Take-Two Interactive, яка володіє Rockstar Games, Штраус Зельник розповів журналістам, чому розробники так довго нічого не розповідають про нову частину GTA. Він зазначив, що таке довге очікування пов'язано з тим, що студія просто хоче переконатися, що шоста частина готова. Rockstar Прагнуть зробити щось таке, чого люди ніколи раніше не бачили, але щоб водночас це була та сама GTA. За словами Зельника, Rockstar прагне випустити гру, яка буде абсолютною вершиною ігрової індустрії. Ну-ну, сподіваємось, так і буде, і не вийде черговий кіберпанк, чи, не дай Боже, Gollum. Ще одна королівська битва покидає нас. Яка сумна новина. Я вже ніяк не дочекаюсь, до речі, коли вже весь цей жанр здохне, як росня на українській землі. Нікого не хотів образити, просто я особисто ненавиджу батл роялі. А що? Так от, південно-корейська компанія Wonder People у жовтні 2022 року випустила у ранній доступ Steam супергеройську королівську битву Super People. Вже в грудні розробники заявили, що внесли настільки глобальні покращення та зміни, що перейменовують гру в Super People 2, а тепер оголосили про її закриття. А що ж трапилось? Розробники зазначають, що не дивлячись на те, що багато гравців користуються окремим лаунчером, все ж таки статистика Steam є показовою, а в ній онлайн в грі впав до 300 людей, що ускладнює підбір матчів та робить їх незбалансованими. В таких умовах вони не можуть забезпечити шанувальникам обіцяний раніше чесний та захоплюючий ігровий процес. Творці Super People 2 заявили, що переривають ранній доступ до гри, ігрові платежі заблоковані, як і завантаження клієнта. Ті, у кого гра вже встановлена, можуть продовжувати грати, використовуючи наявні предмети та алмази. А з 21 серпня доступ до гри буде закрито повністю. Wonder People дякує всім, хто підтримував проєкт, і сподівається зустрітися з ними в інших іграх, а поки що обіцяє зробити все можливе для тих, хто залишається в Super People 2 до самого кінця. А тепер поговоримо про акційні пропозиції, які діють в магазинах Epic Games та Steam. Розпочинаємо, як завжди, з магазину Епіків. Продовжується безкоштовна роздача ультимативної версії постапокаліптичної RPG Fallout New Vegas. Якщо ви ще не встигли її забрати, то у вас є час до 1 червня. Зверніть увагу на легендарну GTA 5, преміальне видання якої продається зі знижкою 50% лише за 314 гривень. Скористатися знижкою можна до 15 червня. Зі знижкою 67% можете додати до своєї бібліотеки колишній ексклюзив PlayStation, а саме повну версію екшен RPG у відкритому світі Horizon Zero Dawn, де вам потрібно буде разом з Елой виживати у постапокаліптичному світі, який кишить роботизованими тваринами. Акція триватиме також до 15 червня. Ще одну RPG у відкритому світі Assassin's Creed Valhalla від французької Ubisoft можете придбати зі знижкою 75% лише за 229 гривень. Так само до 15 червня.
Ну а тепер подивимось, що цікавого є в магазині Діда Габена. До 31 травня можете придбати потужний ремастер першої частини Мафії від студії Ангар 13. Гра продається зі знижкою 65% і коштує лише 262 гривні. Також зі знижкою 65% можете купити непоганий гумористичний екшен RPG Man Eater, де вам потрібно взяти на себе роль акули, яка їсть надокучливих рибалок і людей, які мирно купаються на пляжі, а за отриманий досвід прокачувати різноманітні вміння для своєї акули. Гра коштує лише 167 гривень, а особлива пропозиція діє до 1 червня. До 6 червня можете придбати трилогію ремастерів про пригоди дракончика Spyro. Це дуже барвистий платформер, продається зі знижкою 75% і коштує 287 гривень. А на цьому у мене всі новини, які я для вас приготував. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, для того, щоб українськомовний YouTube розвивався і це відео могли побачити ще більше українців. Підтримуйте канал фінансово, якщо у вас є можливість, я буду вам за це безмежно вдячним. Не забувайте про підтримку нашої армії, робіть це будь-яким зручним для вас способом, а можете скористатися посиланнями, які є під цим відео. Буду дуже радий бачити всіх вас у нас в Дискорді. Дякую вам всім за перегляд та підтримку. Слава Україні! Переможемо!